Маємо стабілізаційні. Як довго вони триватимуть і з якою метою їх запроваджено в Україні?
Довго.
Довго? Ну, до осені я чула такий прогноз.
Як мінімум до осени, а далі буде приблизно.
А можна якось докорінно змінити цю ситуацію? Що нам для цього потрібно?
От можна я зустрічно, да?
Давайте. <laughs> Так, так, так.
Ми ж з вами не два електрики, да? Енергетики, які зараз людям мають пояснювати кіловати, да, там, кіловати такі.
Але ми, але ми професійні. Ні. Ні, ну чому? Ви б могли, а я, а я професійний споживач.
Безумовно, ну мені, мені вже не, а я не хочу вже, розумієте, бо технічно повторювати, ну от Кудрицький якісь правильні речі каже, це Укренерго, міністерство коментує, ясно, да?
<laughs> Так. Так.
Вони правильні речі кажуть, а можна я взагалі от філософськи вам задаю, задаю питання?
Так.
Скажіть, будь ласка, йде два роки вже і два місяці, да, там більше, да, повномасштабна, ну, війна, називаємо так, війна, ну, йде, в тому числі, в тому числі енергетична, на енергетичному фронті.
Ну, так.
Як ви думаєте, якась ціна цієї війни, ну, мала б, має бути для українців, для населення, для громадян, для країни? От, ну, ну, за...
Ну, наш спротив неоціненний, пане Олексій.
Ні, ви не зрозуміли. Ну, ну будь-яка війна, будь-які пошкодження, е, руйнування, да, вони несуть якісь проблеми.
Ні, ну, ні, ну, звісно, так, так, так.
Вони проблеми. Там на фронті, зрозуміло, ну, вибачте, ці проблеми – це життя українців і українок. Да? Ці проблеми і потім е, алеї е, це на цвинтарі, розумієте?
Угу.
Від яких просто серце там зупиняється. Масово. Найкраще уходять українці. Ну, в енергетиці, ну, хто ще не зрозумів, що у Путіна по енергетиці України абсолютно свій конкретний план, який стосується не тільки енергетики, але й головне – дестабілізувати через проблеми для населення України, дестабілізацію, де...
Тобто ви думаєте, є можливість захистити інфраструктурні об'єкти?
Я до того веду, що мене останнім часом, м'яко кажучи, я буду максимально дипломатичним, трошки дивує, м'яко кажу, м'яко, дивує такий незадоволення українців, які всі обурюються.
Так.
Як? В мене немає світла. Як же так? В мене немає світла. Два роки війни Роз, роз, розбомбили там всю е, генерацію теплову, е, гідро і так далі, мережі, трансформатори. Ой, в мене немає світла. Я вибачаю, а що ви хотіли? Ну що ви хотіли? Цілеспрямовано нищиться інфраструктура, і зрозуміло, що це і є. Тільки зараз нас ну, доганяє, хоча були періоди двадцять другого року, е, перша атака десятого жовтня, двадцять третього листопада це блекаут, той сумнозвісний, потім цей період дестабілізації, потім якось стабілізували.
Та, та, та.
І останні з березня місяця чотири чи п'ять хвиль атак, і вони ж дуже серйозно вразили нашу енергосистему. А люди зараз так дивуються, ой, як же так, немає світла. Ну от так, немає світла. І я вам, на жаль, хочу сказати, і не будуть перебої і обмеження найближчим часом.
Причому другу правду вам скажу, навіть очевидно, що буде підвищення якоїсь ціни на електроенергію, про яке ми окремо поговоримо, навіть вона абсолютно це підвищення не гарантує, що не буде обмежень. Будуть в будь-якому випадку. Бо якщо, розумієте, бо враження настільки серйозні і настільки серйозні проблеми накопичилися, там є об'єктивні, є суб'єктивні, можна говорити, але тим не менш, на жаль, от я констатую, це і є ціна війни на енергетичному фронті між і нападу агресора Росії на Україну. Те, що конкретно відбулося учора, сукупність факторів. Перше, у нас зруйнована генерація. Ну, я вам цифри не хочу, бо ви їх не зрозумієте все рівно. Ну, ну багато, багато теплової генерації зруйновано. Да?